Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу вам продемонструвати перше сигнальне плодоношення минулорічної прививки. Це кишмиш американської селекції. Е, ну, умовно в Україні він називається кишмиш удачний. Це отримана форма від Руслана Панченка. Він отримував цю форму. Чи не форму, це сорт, якоби як Лакі Сідліс. Ну, перевіряється поки що походження. Ну, умовно назвали кишмиш удачний. Дуже цікавий по розміру ягоди. Як для кишмиша вона досить таки величезна, гігантська. Е, хороші гронки, гармонійний смак. На сьогоднішній день повністю вже готовий. Е, по класу безнасінневості десь приблизно другий, третій клас. Але він демонстрував, Руслан, великі грони. Це у нас перші минулорічна прививка сигнальні, а були в нього грони далеко за кілограм. Так що попереду, я думаю, нас також чекають такі врожаї. Лози в цьому році видалися на цьому кущу шикарні. Лоза вже повністю давно зазріла. Я думаю, на наступний рік вона нас порадує чудовим уже врожаєм. А зараз продемонструю його. От ми зрізали ці ягідки. Дивіться, які вони досить величезні, як для кишмиша. Зараз загрузимо ваги, покладемо їх. одинадцять грамів ягода. Майже одинадцять. Це одинадцять і сім. По розрізу рудиментики є. Це надрізав я його просто. Він не незначний, м'який. Тобто це не кісточка, це просто рудимент. Зараз ще вдоль розріжу, розріжу ягідку. Продемонструю. От він. Кісточку ножем не розріжеш, вона розрізається ось пополам. Тобто вона досить м'яка. При її їжі вона не відчувається. Але ви бачите, яка щільна м'якоть, хрустка, хороший цукор, рихла, красива гронка. Ну, це перші сигналочки. Розумію, що ще вони не показові, тим більше при цьому запиленні, яке було в цьому сезоні, то дякувати Богу, що і такі є. Це кишмиш удачний селекції США. Повторюся, назва це умовна. Ну, зараз в Україні поки вона під такою назвою у нас мігрує. Ну, коротенький огляд по цій формі зробили. Подальше спостереження будемо проводити. Формою задоволені, вірніше сортом цим задоволені. Дуже він такий, на мій погляд, перспективний, як для кишмиша. Ранньо-середній термін достигання, гармонійний смак, дуже крупна ягода. Я б сказав, для кишмиша це гігантська ягода. По десять-одинадцять грамів це взагалі дуже чудово. Кишмиш удачний, селекції США. Кому відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!